Шановні колеги, дійсно сьогодні приємно бачити і слухати на конференції, фактично, тому що наша Федерація футболу області і районні федерації проводять велику роботу, адже небагато таких є громадських організацій сьогодні в області, можливо, навіть в Україні, які налічують умовно, фактично кількість спортсменів, тому що звідти було видно, що близько 10 тисяч тільки футболістів приймають участь в розіграші чемпіонату районів і області. Це дуже багато. А ще порахувати дівчат, порахувати хлопців, молодих, школярів – це надзвичайно велика потуга людей, яка задіяна до розвитку спорту. Хотілося б відмітити і зі слів Віктора Степановича, що він є лобістом нашого виду спорту, то, будучи учасником круглого столу в обласній раді, який проводився позаминулого тижня, мені було приємно те, що голова дійсно обласної ради Хоминець підтримав, Василь Петрович, нашу програму Федерації футболу розвитку відносно навіть фінансування щодо районів. Але хотілося, Віктор Степанович, щоб ця програма, яка буде, я надіюсь, вона післязавтра сесія обласної ради, вона буде прийнята на сесію обласної ради і буде чітко доведена, і буде чітко за листом голови майбутнього губернатора і голови теперішньої голови обласної ради спущений відомчий лист внутрішній по лінії вашої освіти, департаменту, по лінії департаменту освіти і вашого управління про те, що необхідно застереженням і потрібно прийняти цю програму в районах і сконцентрувати те, щоб 100 тисяч було прийнято на кожній сесії. Тому що мені відомо зі сторони району глибше, тому що я сам є голова федерації, ще й діючий депутат районної ради, як це важко прийти і прийняти на сесії. Не кожному голові федерації, який має підступ в районі до голови державної адміністрації, чи голови ради, чи до начальника відділу освіти, це питання легко провести. Воно надзвичайно важко. І того треба нашим всім хлопцям, головам федерації, чи тренерам, чи які цим меценатам, які приймають активну участь в районах і віддають все належне, і своє навіть і здоров'я, крім того фінансів, стараються, щоб провести чемпіонат області на хорошому рівні, щоб мати і виїзд команди, щоб піклуватися шкільними автобусами, щоб виїхав. А відносно шкільних автобусів я би хотів просто дати пораду. Це, я думаю, внутрішнє питання кожного начальника відділу освіти району. Це не треба ні озвучувати, ні документувати. Просто всього-навсього передзвонити через відділ освіти і сказати: слухай, ти начальник відділу освіти, прийде до тебе тренер чи голова федерації, зробіть так, щоб автобус поїхав. Це небагато, це 2 виїзди на місяць, це буквально 50 літрів дизпалива. Я не буду робити ревізію шкільним автобусом, куди вони їздять, для чого вони їздять, але я думаю, що відділ освіти в силі взяти на себе 40-50 літрів в місяць палива для того, щоб команда З району виїхала на виїзд в другий район, зіграла на першій області чи на Кубок області. Це надзвичайно дуже важке і накладне питання, тому що питання транспорту виїзду команди в розіграші чемпіонату області дуже важке. Що стосується чемпіонату області, ще хочу сказати, напевне, що жаль, що мало команд прийняло участь в розіграші чемпіонату 2014 року, але, на щастя, те, що команди дійсно були сильні, команди фактично були всі рівні. І заслуга Теребовлі, що вона перемогла, стала чемпіоном, я їх вітаю. Це надзвичайно дуже приємно. Приємно те, що був дуже хороший, ввічливий футбол. Приємно те, що були вболівальники на футболі. А що стосується Чортківського зразу стадіону міста, то, на мою думку, поки нині, як то кажуть, в стране бардак, ми непобедимы. Це я, хлопці, вам даю рекомендацію від бережан і беріть, збирайте свою самооборону з тими умовно дубінками і ріште питання стадіону моментально. Тому що нині мери міст, губернатори бояться громадськості, їм тільки покажіть, а нині можна це вирішити. І безвідповідально зі сторони тих, хто буде атакувати цю ділянку, тому що нині не можна...
Нема влади, нема влади, нема головів.
Зараз я доповню відносно Чорткова, скільки там ведеться, що це.
Нема голови. От. Це надзвичайно дуже приємно і надзвичайно те, що дійсно чемпіонат області відбувся і розіграш кубка. Що стосується проведення районного чемпіонату, ну, на жаль, чи може так склалося, що Бережани тільки на перший з району приймає 15 команд, на кубок розіграшу кубка 18 команд. В зв'язку з тим, що є різні є питання, так само ж і фінансові, мало меценатів. Але, на щастя, те, що я сконцентрував свою увагу як голова Федерації, депутат районної ради на те, щоб наша команда представляла район на чемпіонаті області. Тому, напевне, що мені надзвичайно приємно те, що я за скромності скажу, що ми вибили 128 тисяч державних грошей на розвиток, іменно якраз на прийняття участі команди ФК «Бережани» в розіграші чемпіонату області 2014 року. І скажу більше, що є можливість, і якщо є настирливий голова і має маленьке лобі невелике, і розуміння голови РДА, голова мається федерації, можна ті гроші вибити, є вони. Є проблема їх фінансування, є проблема, тому що фінвідділ має заказати, а нема призначень, а казначейство теж заказує. Але було би добре, щоб в кожному районі був відділ молоді і спорту чи спорт для всіх. От в якому районі в нас, наприклад, є спорт для всіх, то напевно, що 4 райони, які мають такий відділ. Це дуже добре, тому що вони зв'язані суто з грошами. Моя функція дуже проста. На горі з начальством порішати, і потім за відділу спорт для всіх. Він вирішує ці питання фінансові, які йдуть гроші йдуть чисті, вони йдуть через казначейство. Це все контрольовано. Але приємно те, що кошти можна знайти і можна вишукати. Я би хотів, звісно, подякувати всім меценатам нашої області, які докладаються до того. Тому що, я ще раз кажу, це надзвичайно великий труд, як фінансовий, так і моральний, і нервовий, і по витрачанні часу.
А на закінчення хочу подякувати Федерації, виконкому області і особі Володимира Миколайовича про те, що 2 жовтня по 5 жовтня у Бережанах проходили відкриті уроки футболу. Це надзвичайно приємно. Повірте мені, це велике свято було футбольне, тому що було присутніх 200 дітей на стадіоні одночасно протягом 4 днів. Я би сказав, що навіть без перебільшення федерація і виконком області приклався до тих максимум зусиль, тому що були навчання проведені, були задіяні викладачі фізичного виховання шкіл, за що отримали відповідну атрибутику. І я би сказав, що такі уроки треба проводити. Я думаю, що Володимир Миколайович в статусі віце-президента має можливість, ми його підтримуємо для того, щоб він в кожному районі таке, як започаткував, так, щоб воно йшло, тому що це надзвичайно приємно. Просто я вкусив смак в жовтні, що то таке. Повірте мені, що район задоволений весь, особливо та малеча, бо в жовтні було дуже холодно, вони вийшли голенькі такі ті діти, 7-9 років, 10. Питаєш, їм холодно, вони перший раз з того села приїхали 40 кілометрів Бережани на той великий стадіон, вони так гріли своїм тим посмішком, своєю усмішкою, що надзвичайно це було приємно, це не можна навіть переказати.